Привіт-привіт, малята! Рада вас вітати! Дітки, з приходом весни все починає трішки оживати, але тваринкам все ще не вистачає їжі, бо ще нема ні ягод, ні фруктів, ні овочів. До нас сьогодні завітав маленький зайчик. Він дуже хоче скуштувати своєї улюбленої моркви, але ніде не може її знайти. Тому я пропоную сьогодні допомогти йому та зробити аплікацію смачної моркви. Перед початком аплікації виконайте пальчикову гімнастику. А зараз нам потрібно буде підготувати декілька деталей. Нам знадобиться широка, довга помаранчева смужка кольорового паперу, а також зелена, довга, але трішки тонша смужка зеленого кольорового паперу. А ще нам знадобиться клей, ножиці, ваші рученятка та серветка. Візьміть помаранчеву смужку кольорового паперу та скрутіть її у конус за зразком на відео. Потім цей конус закріпіть клеєм. Верхню частину, яка буде заважати, зрізаємо. Смужку зеленого кольорового паперу зігніть декілька разів, як показано на відео, а далі зробіть з однієї сторони надрізи ножицями. Візьміть зелену смужку та оберніть її навколо якогось круглого предмету, наприклад, клею. Зафіксуйте, а потім з'єднайте деталі між собою за допомогою клею. Ось така морквинка у нас виходить. Погляньте, яким радісним став наш гість. Він з нетерпінням чекає і від вас ваших морквинок. Тому робіть свої роботи та присилайте нам фото. До побачення!